Ми створюємо шум.
Аккуратно.
Это самые старенькие у нас. Маш, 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 аккуратно, держи меня за руку.
Смотри.
Я знову вернувся. Я всегда возвращаюсь. Кстати, всем доброго ранку, доброго вечора. Хто як дивиться, з вами знову я, Рома Фермер, і я вернувся. Ну, конечно, куди ж я дінуся? Як пообіщав вернутися до коней, так вернувся. Не забувайте підписуватися і ставити лайк. Хто помнить цього білого коня, ставте лайк. Кстати, давайте доб'ємо п'ятдесят, сто п'ятдесят подписчиков. Так от.
Тихо, тихо, тихо. А видишь вот это? Видишь, как она вот сделала?
Конь. От, кстати,
Белая.
хто його помнить, ставте лайк. Не забуваємо. Ё-моё. Уже, если чесно, завтра похолодало, коли я сюди раніше приходив, тут було тепліше. А зараз похолодало. Кстати, вон те поні, помните? З яблуками. І так от. Цьому поні тут чистка копит іде, процедури. От. Ага. Стара добра конюшня. Ніхуя. Нічого себе ти огромний. Дуже багато коней, кстати. Прям, прям дуже. Коняча ранчо. Оригінальна защита. Я не понимаю, чё ты черный? Вот. А це уже у нас, кстати, помню тоже. О, тут. Ого, ванна у них для пою. От, старий. Тоже привет. Старий добрий конь. Він ще з прошлої серії тут. Він тут якийсь шкаф огромний. Вам оцей мем нічого не напоминає? Ей, братичка, що ти тут один? Ні, це все. Та пошути я, пошути, не надо биковати. Не бикуй. Ага. От, красота ляпота. Дивиться на коней милуватися. З цієї поламаної гаражі. Якесь тут є напряжение.
Да. Капец вы тут в дурдоме живете, коняхи. Эй, братишка, ну что рассказывай? С прошлой серии багато подписчиков набралося с тобой. А. Ну что ты, братишка, рассказ. А, подружку что я уже нашел. Это измена. Э, дивина. Чотири коня і така маленька конюшня. Бідняги. Братан, ну що ти розказуєш? З прошлой серії нормально тобі? Не?
Обережно, ви його не лякайте, а дуже обережненько, якщо.
Не бійтесь, злазьте.
А він злато так витягнувся. Ах, бігають. Я надіюся, це відео набере багато просмотрів. Я надіюсь, тут буде багато просмотрів. Я надіюсь, я не зря тут стою мерзну, вам коней знімаю. Хороший конь, хороший. Як тебе звать, воїн? Та не обіжайся. Так, в общем. Нічого себе, у тебе чолка, як у мене. Ти модний, як у я.
Ну, про
Привет, дружище. Що, тяжко жити з чорними?
Ютубер. Тишка. Ром, ты мой самый любимый ютубер.
Ти ж мене даже не знаєш. І так, до... І так, дорогі друзі, я ж колись вам обіщав, що прийду сюди. Тоді було літо. А зараз уже зима. Холодно. І поэтому я хочу вам сказати невеличку рекламу. Я знімлю відео на Новий год. Там буде юмор і всяке таке. Обіщаю, перед Новим годом буде, або ж на Новий год. Так що давай быстрее записуй название. Братан, ти не виберешся. Знаєте, я пошутив насчет того чорного. От настоящий шкаф. Ей, братишка, що ти? Не мерзни. Нічого себе. Шо? Хто це место помнить, ставте лайк. Мені кажется, це саме велике відео на моєму каналі буде. Максимум там шість-вісім минут.
Я должен всіх коней погладить. Братан! Братан, иди сюда. Иди сюда. Сам туда иди. Запускають воїна. Ну, на цьому я не буду з вами ще прощатися, але все одно. Ставте лайк і підписуйтесь на канал. Всем пока.